Посвята в першокурсники найбільшого та найдавнішого вузу області. У Прикарпатському національному університеті її вперше провели не до самого свята знань, а напередодні. Зробили це, каже ректор даного вишу, щоб не об'єднувати цю важливу подію зі ще однією засіданням вченої ради першого вересня і провести повноцінну посвяту у студенти. Упродовж останніх трьох років тут концентрують свою увагу на духовній частині.
Посвята розпочинається у всіх храмах Івано-Франківська і також в університеті молитвою за університет. Рік особливий, і кожний студент повинен пам'ятати про те, що за те, що вони мають можливість сьогодні навчатися, вже сьогодні віддали життя свої тисячі українців. Ті, які хотіли сховатися від мобілізації, навчаються в закордонних університетах. І багато університетів України в цьому році це відчули. Ми майже поодинокі, які збільшили свій набір.
Новий навчальний рік уже видався плідним для Прикарпатського університету. Тут налічують більше шести тисяч студентів-першокурсників і, зокрема, понад дві денної форми навчання. Серед новачків у всіх сенсах чотири десятки в дебютному наборі на факультет журналістики. Більшість з них дівчата, серед поодиноких винятків випускник фізико-математичного ліцею Юрій. Він обрав гуманітарний фах ще три роки тому, тож устиг належно підготуватися. На рахунку юнака десять публікацій у місцевих виданнях та школа журналістики.
Ми будемо як першовідкривачі, тому, можливо, навіть буде і якось дуже цікаво. І, ну, це як кіт в мішку, може бути і дуже добре, може бути і дуже погано, але якщо є можливість в рідному місті, тим більше, ну, такі події в країні, що навіть не знаєш, ну, що робити, та й тому залишився, мабуть, тут.
Цього року серед студентів Прикарпатського університету побільшало і гостей з інших регіонів, як переселенців з Донбасу та Криму, так і тих, хто обрав цей виш Західної України цілком свідомо. Адже чималу увагу, окрім знань, тут акцентують на патріотизмі й духовності. День знань в цьому виші розпочався з академічної першої пари, лекцій про Україну та місце університетів у суспільстві.